Звернення колишнього інспектора відділу інспекції з особового складу управління кадрового забезпечення УМВС України в Сумській області Токаря Романа Леонідовича з приводу протидії корупції в органах внутрішніх справ.
В недалекому минулому я працював на посаді інспектора інспекції особового складу, і в мої функціональні обов'язки входила перевірка інформації, перевірка звернень громадян щодо неправомірних дій з боку керівництва посадових осіб УМВС України в Сумській області. В червні 2012 року я на виконання отримав колективне звернення працівників роти міліції особливого призначення «Беркут» щодо вимагання та отримання їхнім керівництвом, особливості командиром роти та його заступників з підлеглих грошових коштів щомісяця в сумі 150 гривень. Як пояснили працівники, відносно тих, хто відмовлявся по якихось причинах здавати кошти, застосовувалися жорсткі заходи дисциплінарного впливу. В подальшому в приміщенні роти «Беркут» в одному з службових кабінетів мною було опитано весь особовий склад підрозділу, з яких 30 чоловік, а це майже 80% особового складу, підтвердили той факт, що щомісяця з них отримується командиром роти Малоштаном грошові кошти в сумі 150 гривень. В подальшому, наступного дня, Малоштан зателефонував мені на телефон та попросив вийти. А в цей час я знаходився вдома. Вийшовши та в подальшій розмові він повідомив мені те, що всі мої розмови, все моє опитування були записані на спеціальний пристрій, що був встановлений незаконно, я вважаю, незаконно, був вмонтований в одному з кабінетів. Відразу після цього він пообіцяв мені організувати всілякі проблеми, що стосуються моєї службової діяльності. Навіть до того, що мене буде звільнено з органів внутрішніх справ. Наступного дня, прийшовши на роботу, я про вказаний випадок погроз з боку командира «Беркут» я повідомив своєму безпосередньому керівнику. Але моє звернення було проігнороване, та я відчув на собі, мало того, що проігнороване, я відчув на собі і інший тиск з боку своїх керівників. А також Також я забув сказати, що Малоштан також повідомив про те, що він підключить свої зв'язки в управлінні УМВС, а також внутрішній безпеці та прокуратурі Сумської області. Мені також відомо, що Малоштан перебуває в родинних зв'язках з колишнім начальником управління кадрового забезпечення УМВС України в Сумській області Сільченком. Тому наступного дня з боку прокуратури, внутрішньої безпеки та мого керівництва мені було повідомлено, що прокуратурою збирається матеріал на складання відносно мене протоколу про адміністративне правопорушення за начебто якісь корупційні дії, який в подальшому буде передано до суду. В серпні 2012 року я виграв справу в суді першої інстанції, тому постановою Ковпаківського суду міста Суми протокол про адміністративне правопорушення, складений прокуратурою Сумської області, було скасовано та визнано його незаконним та передчасним. Але тиск з боку контролюючих органів не припинився. Тому я змушений був подати рапорт на ім'я керівництва МВС щодо звільнення з органів внутрішніх справ, адже мені не залишалось більше іншого вибору. Я переживав за своє становище, за свою репутацію, по якій було нанесено непоправимий удар. Але все ж таки, що я можу сказати, справедливість взяла верх, тому на теперішній час відносно командира «Беркут» все ж таки було порушено кримінальну справу за статтею 368 Кримінального кодексу України, що передбачає за отримання хабара від своїх підлеглих працівників.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має принципову позицію по всіх проявах корупції та її протидії. Окремим пунктом в програмі ВО «Свобода» стоїть підзвітність керівника внутрішніх справ громаді. Цитую з програми партії: «Забезпечити територіальним громадам право відкликати депутатів місцевих рад, суддів місцевих судів та право висловити недовіру голові виконавчого комітету, землевпоряднику і керівнику відділу внутрішніх справ шляхом референдуму. Підзвітність керівників судів, прокуратури, Міністерства внутрішніх справ громаді унеможливлює впровадження корупційних дій, хабарів, вимагання коштів, погроз. Тому що робота зазначених структур буде підзвітна місцевій громаді. Наразі, як стало відомо прес-службі ВО «Свобода», прокуратурою Сумської області відносно Малаштана ОМ та його заступників порушено кримінальну справу за статтею 368 Кримінального кодексу України, а саме вимагання та отримання хабарів останнім. Слава Україні!